Спершу сіно, потім балачки. Отак у нас тут усе влаштовано. Нема сіна, нема затишку, тепла і доброї худоби. Хочете, щоб ваші курочки гарно неслися, а щаслива корівка давала смачне молоко? Подбайте про сіно під вашим святковим столом. Гадаю, в Сільпо варто покласти на полицю сіна, ну щоби сінотижкам було м'якше. <laughs> Пс, підкиньте на їм таку ідею. Ме.